Період часу з 1 по 7 січня працівники поліції Шепетівського району задокументували 578 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 20, за вчинення хуліганських дій – 2, за вчинення насильства в сім'ї – 4, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 276 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 5. Просимо громадян бути взаємовічливими, з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху та не ігнорувати сигналів повітряної тривоги. Тим часом ми подбаємо про вашу безпеку. Минулої доби у Шепетівському районі правоохоронці зафіксували два випадки шахрайства, де потерпілі сумарно втратили близько 50 тисяч гривень. Спрацювали класичні афери з продажем авто та пропозиція швидкого заробітку. До поліцейських у місті Ізяслав звернувся чоловік та повідомив, що переказав шахраям майже 12 тисяч гривень. Потерпілий планував придбати автомобіль. Відповідну пропозицію знайшов на популярному сайті оголошень. Продавець попросив передоплату, а після отримання коштів на зв'язок більше не вийшов. Також від дій шахраїв постраждала жителька міста Славута. У соціальній мережі потерпіла натрапила на оголошення про швидкий заробіток. Для цього необхідно було інвестувати кошти, а прибуток отримувати у вигляді відсотків від вкладень. Жінка переказала 38 тисяч гривень на невідомий рахунок, втім обіцяного заробітку не отримала. За обома фактами слідчі Шепетівського райуправління поліції розпочали кримінальні провадження та працюють над пошуком зловмисників. Аби не стати жертвою шахраїв, не довіряйте стороннім особам, не здійснюйте передоплату за дороговартісний товар. Завжди будьте пильними та обережними під час інвестицій.